Всім доброго дня! Вітаю всіх гостей на своєму каналі Раїси Волошини, квіти від Раїси. Зараз в нас двадцять п'яте жовтня, двадцять четвертий рік. І пройдемося по тепличці, подивимося, як квітують хризантемки. Так, гілкова хризантемка починає розквітати. Сьогодні в нас похмурий день, сонечка нема, але зато дуже гарно розквіла вже мілка. Креміст гарно квітує, вже багато зробили зріза і потрошки зрізаємо. І ось це мілка, рожева красуня, така вона гарнюня. В цьому році гарно заквітла, вона якось тако вся, вся разом. Ось так. Гарні квіти. Вона має такий бусково-рожевий колір. Квітує вона довго. І ось це біла. Також гарнюня. Такі квіточки. Ось були приморозки, бачу, трошечки є, де-не-де прихватила морозцем, але це нічого страшного. Тут біля стінки пленка, вже закінчується тепличка, то тут трошки прихватило. Ось так зараз все квітує гарно, робимо зріз, кремісти. Жовтого в мене менше, а кремового більше. І мілка. Ну, мілка безподобна. Вона така білосніжна, а центр в неї, виходить, такий кремоватий, ще не розкрившийся.
Красунечки, звичайно. Висота така середня, вони однакові, нема що та вище та нижче. Так, майже всі однакові. Висота десь біля метру. Зараз ми вже нічим не оприскуємо її, вже просто робимо зріз. Ось тут є в мене два якихось череночка попалися іншого. Це або Гагарін, схоже, схоже на Гагаріна. Або ще якийсь сорт, не знаю. Да, ну і Мілка гарна. Так, ще в мене тут оцей бордова, вона пізня. Це бордова бігуді. Темна-темна бордова. Вона тільки розкривається. У мене їх небагато. Це я свої череночки. У мене було пару корінців і ось так трошечки я начеренкувала. Ось один корчик тут мультифлорки. Це для себе. Ну, вже багато зрізали, крім міста, звичайно. Ще є, є квіти. Потрошки продаємо. Це гілкова червона Red Star. Яркий колір в неї. Такий зеленкувате очко всередині жовто-зеленого кольору. Така цікава хризантемка. Так, ну і ці мої ще тільки-тільки думають розкриватися. Не знаю чому. Ось цей сорт я висадила ще просто в ґрунті, бо вже не було куди садити. І вони вже там квітують. А тут, в тепличці, тільки-тільки починають розкриватися, бачу. Зараз я покажу, як в ґрунті вона нижча і вже розквітла. Чому так, не знаю. Хоча в ґрунті я висаджувала набагато пізніше. Набагато, майже на місяць пізніше.
І ось цей же сорт, така манюня ромашечка. Тут же, бачите, як вона вже розквітла майже. Ще трошечки треба почекати, щоб вона набрала красу і можна робити зріз. А там вона тільки почала, почала лопати бутончики. Тут вона нижче, ну, звичайно, тут в ґрунті. Там капельний є, тут капельного я не ставила, так поливала вручну. Але там вона тільки думає розквітати. Чому так, я не знаю. Така міленька ромашечка. Цікава така. Також тут серединка зелена і біленькі пелюсточки. Так, всім гарного дня, до нових зустрічей.